Вітаю, шановні отці, брати і сестри. Я спробую тезово виокремити найважливіше, що я хотів би сказати, враховуючи те, що я почув сьогодні. І я би хотів звернути увагу не стільки на ідеологічну стрункість ідеї руського міра, скільки на його, ну, скажімо так, певну ефективність, тобто якими засобами він здобуває можливість реалізувати свої ідеї. Але для цього я хотів би проаналізувати можливі альтернативні підходи, які існували і існують можливо, існували, можливо, існують у московському православ'ї. Перед цим хотів трохи презентувати, що ці думки я певним чином вже висловлював, і вони були такі дещо емоційного характеру. Коли тільки почалась війна, через буквально пару днів я написав текст, який можна знайти зараз на сайті Public Orthodoxy. Тут є англійською мовою, також і російською мовою, де я говорив і про співвідношення європейського бачення, і сучасного, але там не тільки про війну, але й про російський, про руський мір також там є про це сказано. Тому хто бажає, можна також про це почитати на Public Orthodoxy. Говорячи про змагання чи про баланс консерватизму і лібералізму московського православ'я, ми повинні пам'ятати, що Російська імперія, про що сьогодні вже говорилося, була, так би мовити, два крила мала. Одним крилом ми можемо мати імперіалістичне крило, наднаціональне крило, і друге – це суто націоналістичне крило. Воно існувало в Російській імперії та й інше. Ну, ми знаємо, що, власне, Петро І побудував імперію завдяки переважно остзейським німцям, і впродовж 18 століття німецька вплив дуже був важливий, ефективний в Московському царстві, Російській імперії, і навіть імператриці були, так мовити, німкенями. І тому певним чином на той час, хоча в російському православ'ї існувала ексклюзивізм, тенденція бачити лише себе правильними, але все ж таки вона була менша, ніж імперська ця наднаціональне бачення. Так само був впливовий, достатньо впливовий французький, такий бачення впливове був у Московській імперії в кінці 18-го, початку 19 століття. І ми навіть знаємо, що авторитети І монашеські авторитети, і деякі ієрархи 19 сторіччя, вони скаржилися переважно в переписці, у приватних розмовах на таке домінування, ну, скажімо так, не ексклюзивістичного підходу в державній політиці. І навіть ми знаємо, що деякі ієрархи, такі як, наприклад, Філарет Московський, він взагалі бачив цю імперськість таким чином, що всі релігії в Росії мають бути, ну, в якомусь такому достатньо толерантному ставленні до одного. Він навіть хотів зробити храм у Москві, здається, якщо не помиляюсь, де всі представлені різні християнські конфесії, тільки вхід з різного боку може бути, але це була одна будівля. От. І з другого боку, ми, тобто певним чином ми можемо сказати, що от така ліберальна якась течія, вона існувала і в 18 сторіччі, і в 19-му. Ну, про 20 сторіччя я тут не буду говорити про Шмемана, про Парижську школу і про деяких їхніх спадкоємців, яких ми імена нам відомі. Це колишній і отець Георгій Чистяков, і колишній отець Георгій Кочетков в його ранній діяльності, і інші священники в Росії, які мали місце, які, в принципі, ця тенденція була помітна, і особливо в столицях, і, в принципі, при бажанні можна було знайти ліберального священника, ліберальну парафію, і там навіть якийсь час комфортно існувати. Але, з іншого боку, ми бачимо, що ця консервативна традиція, вона стала перемагати, і фактично вона на маргінал витіснила ліберальну традицію в самій Росії. І з деякого часу, з правління, правління Кирила, вона стала агресивно діяти вже і за межами, власне, Московії, а і в усьому світі. Які ж у неї основні засоби впливу, основний спосіб, так би мовити, добування своїх, ну, ефективності? Я би тут сказав все-таки, що, мабуть, ми не можемо говорити про струмкість ідеології руського міра. Можливо, я це сказав в деякій мірі як полемічно, але я все-таки вважаю, що основна ідеологія, <laughs> якщо так її спрощено назвати, вона ефективна, тому що вона говорить так: ми русські, поэтому ми правы, ми росіяни, тому ми маємо рацію. Тобто це така достатньо примітивна ідеологія, яка, ну, власне кажучи, завдяки своїй такій достатньо спрощеності, вона може і бути ефективна. Але тут справа не стільки в ідеології, справа стільки у принципах, які достатньо ефективні. І от я про ці принципи хотів сьогодні поговорити більше.
Значить, тут я їх називаю. Значить, ну, порядок можна бути різний, звичайно. Ну, ексклюзивізм – це те, що ми знаємо, як лише ми спасемося, тільки наша релігія спасительна. От, це взагалі-то треба сказати, що це не лише російське православ'я, це, власне кажучи, візантійська традиція, і тоді мала місце. І взагалі, якщо брати європейську традицію, то до Аугсбурзького миру 1555 року, власне, і більшість християн з Європи і світу так само себе вважали лише себе спасительними. І вже після того, як в Європі змушений після багатьох воєн був певний політичний плюралізм і деякий релігійний плюралізм, і після цього, ну, стала бути певна віротерпимість. І два етапи – це Аугсбурзький мир, а потім уже через деякий час була Вестфальський мир, через 100 років був встановлений. І от ми бачимо, що Європа змушена перейти до цього, значить, прийняття рівності і рівночесності, можна сказати, або шанобливості до різних представників християнства. В Росії ж фактично ніколи не було, ну, якби, такої, ну, дуже рідко коли толерантність до різних способів вірування. Да? Ми знаємо, що старообрядці переслідували фактично до кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. І от ця готовність до, так би мовити, до того, що всі неправі, я правий, є, власне, властивістю і, можливо, московського такого етноцентризму, і властивістю цієї православ'я такого. Друге – це патерналізм. Ну, його ми теж всі знаємо. Ну, я би сказав, який ефективний прояв цього підходу. Прояв в тому, що є начальник, який за тебе думає. Тобто ти можеш крокувати в строю разом з усіма, і в цьому ти відчуватимеш таку впевненість, бо ти не один, за тебе думають, і значить, начальник вирішує. Знову ж таки, можна подискутувати, наскільки така, ну, нецінність свободи думки одної людини, наскільки вона є лише ознакою московського такого етноцентризму, наскільки вона є наслідком традиції християнства. Ви ж знаєте, що впродовж віків у більшості монастирів Європи, в статутах різних і східних монастирів, і західних монастирів, і в статуті Бенедикта, статуті Пахомія і Василія Великого віддавалося величезне значення послуху до настоятеля монастиря. Ну, в російській традиції цей послух, він перейшов на світську сторону, тобто не лише в монастирі послух має бути, має бути послух цареві, послух там барину і так далі. Тому цей патерналізм означає зняття з себе відповідальності за своє власне судження, за своє рішення, за свою шлях життєвий, тобто все вирішує хтось над тобою. І це теж достатньо ефективно, тобто це просто так жити можна. Третій, ми можемо назвати ритуалізм або магізм, це, власне, такий спосіб, коли значить, ідолопоклонство перед обрядом. І друга сторона цього такого світогляду полягає в тому, що чим красивіше обряд, чим таємничіше, загадковіше, ефективніше. Повернулися наші посли київські з Візантії, вони захоплені були саме обрядом. От. Мене пишуть, що поганий зв'язок, тому я, можливо, відключу зараз свій зображення, щоб в мене був краще трошки зв'язок, якщо я зараз його покажу, побачу, де він в мене є. Не бачу, правда, де. Ну, добре, поки що можна. Далі, значить, таким чином, цей ритуалізм, він ефективний саме своєю нелогічністю, саме своєю антилогічністю, так? І раціональністю. І от ці всі засоби, вони зараз, власне, діють в російському, в московській традиції, в руському мірі. Далі есхатологія. Знову ж таки, про неї дуже сказав просто чесно голова, так сказати, руського міра, пан Путін, який сказав, зачем, значить, нам такой мир, в котором нет России. Тобто, ну, це можна назвати бравада в його особистому, ясно, що він дуже хоче жити, але в цілому ця готовність померти, готовність до не існувати, якщо треба, ми бачимо її зараз і в здатності величезної кількості людей так от не цінувати своє життя, життя інших людей, коли десятки тисяч гинуть просто так, ні за що, і тому що вони не цінують ні власне життя, ні інше життя. Так само це і есхатологія, есхатологізм, він виражається в тому, що не цінується і життя загалом, воно не має такої великої цінності. Да? Тобто цінність має тільки правильний світ, в якому є правильні істини, правильні цінності консервативні. Якщо такого світу неможливо, то навіщо такий світ взагалі існує? І от ми знаємо, що якоюсь мірою ефективність руського міра, вона полягає також в тому, що консерватизм, такий радикальний консерватизм, він існує і на Заході, існує в Європі, в Америці і також в інших країнах. І ми бачимо, що в цьому є певна симпатія до руського міра в західному світі. Завдяки такому радикалізму, завдяки прямолінійності і такій фобії до свободи думки, фобії до плюралізму, фобії до, ну, скажімо так, нетрадиційної поведінки в суспільстві. І от таким чином руський мір тобі сколочує собі, ну, прихильників і тих, хто його підтримує.
Ну і констатуючи так би мовити, ці тенденції, ми водночас повинні для себе зрозуміти, яким засобами можна щось протиставити цьому. І я все-таки пропонував би все ж таки працювати саме в першу чергу з тими суспільними тенденціями, які існують у світі, які саме щось знаходять позитивне в руському світі, да, в руському мірі. І показувати, що ніякі ваші, ну, якби особисті інтереси, там, чи це буде якась країна третього світу, чи це буде консерватори в західному світі, вони насправді не є чимось ну, таким, що цінне для руського міра. Для руського міра цінне тільки він сам. От, ніяка ідеологія, вона не є чимось, ну, суперцінним для нього. Насправді всі ці ідеології він запросто міняє від такого більшовізму до імперіалізму, до етнічного шовінізму російського. Це все насправді тільки зовнішня обгортка, а суть вона якраз проявляється в цьому ексклюзивізм, патерналізму і ритуалізм, який був властивий для комунізму, і для російського православ'я, і для новітньої руського міру вже, який об'єднує різні релігії в Росії. Таким чином, ось це те, що я хотів сьогодні сказати. Можливо, я навіть трошки раніше закінчив, ніж думав, але буду дякувати всім за вашу увагу. Дякую.
І друге питання до отця Богдана Огульчанського. Коли ви казали про лібералізм, про два крила в РПЦ, націоналістичний, імперіалістичний, це якось корелюється із славянофільством і західництвом в російському суспільстві 19 століття. Корені мене цікавлять оцих от двох крил. Дякую.
Пані Людмило, я, відповідаючи на ваше запитання, я думаю, що все ж таки першим критерієм у мене для ідентифікації чи структуризації різних течій російського православ'я, московського православ'я є ставлення повага до гідності людини і до свободи. Наприклад, так зване славофільство, яке існувало в кінці 19 сторіччя, другій половині 19 сторіччя, це був такий, ну, недержавний цілком проєкт, який при всій своїй наївності, він все ж таки спирався на певну ідеальне уявлення про людську особу. От. А і часто все-таки російське православ'я, воно в офіційному світі, воно існувало як підпорка держави. Тому до того, в той момент, тут дві тенденції основні. Це перше, що людина ніщо, тобто важливим є або структура, або ідея. І другий момент все-таки, що людина важлива. От людина важлива, це, ну, Це ті, які все-таки як дистанціювалися від держави. Це стосується, можливо, навіть і старообрядців, якихось таких, ну, звичайно, протестантів, які існували в Російській імперії. А часто цю славянофільство або його якісь там видозміни державні ідеологи використовували для своїх цілей. Тому, наприклад, славянофізм Дугіна та його послідовників, він зовсім не той, що славянофільст засновників, там, які в 19 столітті були. Тому тут цей критерій, це реально людина має значення чи не має, чи вона є просто винтиком для ідеологічної конструкції або для державотворення чи імперотворення. Дякую.